Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. З вами Віктор Андрусів і будемо робити нашу аналітику. Питання, яке я чую частіше, чим питання, коли закінчиться війна, це питання, коли будуть наступні вибори. Іноді мені навіть здається, що люди чекають виборів більше, чим закінчення війни. Ну, такі особливості нашого суспільства. Вже ми навіть в якійсь мірі забули ці моменти, коли ми там сварилися в соціальних мережах, хто за кого, хто там кого краще підтримує. Бракує вже цього, і це можна зрозуміти. Але, тим не менше, треба більш детальніше поговорити на цю тему, щоб у всіх була в голові якась картинка. Ця картинка, на жаль, не буде довгою, тому що так чи інакше є зацікавлені сили в тому, щоб піднімати питання виборів. І я про це теж е, вам розповім. Перше, е, про що ми повинні поговорити, це потенційні строки виборів, або так звана логіка термінів. Отже, давайте так. Вибори неможливі без сталого перемир'я. Слово «сталого» виділяємо жирним і беремо в лапки. Тому що просто перемир'я не веде до виборів. Дуже багато людей думають, що тільки буде підписане якесь перемир'я, на другий день оголошуються вибори. Ні, це так не буде. Мусить бути стале перемир'я, тобто певний термін, впродовж якого не відбуваються бойові дії. Мінімально розумний термін такого е, сталого перемир'я – це три місяці. Насправді це дуже мало. По-хорошому це би мало бути півроку. Але три місяці, в принципі, якщо вони відбуваються без жодних обстрілів і порушення домовленостей, цей термін вважається достатнім, щоб вважати, що перемир'я працює. Тому е, від будь-якого підпису чи від будь-якої домовленості ви спокійно можете додавати три місяці, і тільки через ці три місяці буде запускатись якийсь умовний виборчий процес. Йдемо далі. Якщо раптом під час цих трьох місяців відбуваються якісь обстріли, якісь порушення перемир'я, то насправді перемир'я обнуляється. І тоді знов починаються якісь розмови, знов щось підписують і знов вводиться цей термін сталого перемир'я. Тому ось перша цифра у вигляді трьох місяців з моменту підписання у нас зафіксована. Йдемо далі. Вибори, мабуть, не дуже правильно проводити без демобілізації військових. І тут теж цей процес є досить складним. Якщо ми підписуємо перемир'я, то е, на другий день не відбувається ніякої демобілізації. Чому? Тому що немає жодних гарантій, що це, що це перемир'я буде сталим, що сторони будуть його дотримуватися. І зрозуміло, що ми, Україна, будемо тримати свою, свої збройні сили на лінії фронту і не будемо їх послаблювати. Тому е, умовна якась демобілізація повинна теж розпочатися після цих трьох місяців.
Демобілізація не відбувається отак, тобто це не просто зразу там рішення, вже є перемир'я, в нас мир, все, всі по домам. Так, на жаль, не буде. І е, це буде відбуватися хвилями, так само, як і мобілізація була хвилями. Спочатку будуть одну хвилю відпускати, потім другу, потім третю. І загалом це досить таки тривалий процес, оскільки недостатньо просто сказати там військовослужбовцю, все, давай йди додому. Він мусить проходити відновлення, він мусить проходити реабілітацію, він мусить проходити діагностування, і цей процес теж, ну, триває в середньому там два місяці після того, як вже було прийнято рішення про те, що людина буде уходити. І я думаю, що навіть коли буде прийнято рішення про демобілізацію, то буде такий певний досить е, тривалий план, і по-хорошому це буде тривати теж десь від шести до дев'яти місяців. Крім того, потрібно розуміти, що ми будемо залишати досить таки серйозні збройні сили, тобто, можливо, це буде триста тисяч чоловік, а можливо, навіть іще більше. Тобто це буде якийсь тривалий час, досить таки потужна армія, на випадок, якщо росіяни знову ж таки будуть щось порушувати. Добре, але потенційно можна проводити вибори, навіть коли військовослужбовці не демобілізовані. Тобто можна проголосувати в частинах чи в бригадах, десь навіть можна відправити якісь скриньки прямо по лінії фронту, чи провести це там голосування в кілька днів, щоб військовослужбовці могли проголосувати. Потенційно такий шанс є. Але тут є інша проблема. Що робити з військовослужбовцями, які хочуть балотуватися? А погодьтесь, що сьогодні найбільша кількість е, суспільних лідерів і тих, хто користується підтримкою суспільства, перебувають саме в лавах Збройних сил. Ще додаємо потенційно до цих трьох місяців шість місяців. Можливо, вони перекриються, тобто, але я дуже сумніваюся в цьому. Отже, йдемо далі. Е, окрім е, цих двох аспектів виборів, є ще один великий аспект – це реєстр виборців. Зрозуміло, що війна зробила цей реєстр повністю неактуальним. Люди живуть зараз в абсолютно інших місцях, місця теж змінилися, виборчі округи змінилися, дільниці змінилися. Плюс незрозуміло, як завершиться війна, які території ми все-таки повернемо, які будемо чекати на повернення. І все це потребує створення нового реєстру виборців для того, щоб ці виборці могли проголосувати. Ці виборці могли проголосувати. І тут е, цей реєстр неможливо робити теж до того часу, поки не завершаться бойові дії. І сам по собі реєстр – це складна дуже процедура, його оновлення даних у ньому складає від дев'яти місяців десь до року. Ну, звісно, що можна там якось напрягтись в якомусь там супер е, ускореному форматі, Провести оновлення реєстру і е, отримати там якусь цифру умовно в півроку, е, що теж насправді немало. Тобто, знову ж таки, в середньому від дати припинення, встановлення перемир'я нам ще потрібно буде три місяці на стале перемир'я і тоді ще шість місяців уже якоїсь там додаткової роботи, щоб підготувати вибори. Окрім цього, закон про вибори теж є неактуальним. Я маю на увазі в тому числі в першу чергу до виборів Верховної Ради, хоча скоріше спочатку у нас будуть вибори президента. І вибори президента теж, мабуть, закон будуть його вносити в нього зміни і його змінювати. Тому ще треба передбачити, що будуть серйозні баталії в парламенті за прийняття нового закону. Добре, але окрім цього всього є ще одне велике і глобальне питання. Це голосування українців за кордоном. Зараз від трьох до п'яти мільйонів українців перебувають за кордоном. І е, є така ілюзія про те, що можна організувати голосування у Дії. Ні, це неможливо, і я переконаний, що цього не буде. Е, з двох причин. Перше, ну, проти цього точно буде боротися якась умовна опозиція. Друге, ці голосування в Дії порушує базовий принцип виборів, який називається таємне голосування. Тобто, якщо ви голосуєте через Дію, завжди залишається шанс відслідкувати, як ви проголосували. І це базове порушення е, виборчого права виборців. Тому е, голосування через Дію неможливо, але тим не менше якісь формати електронного голосування можливі. Я не виключаю, що це можуть бути створені якісь теж додатки, в які е, можна зареєструватися і е, проголосувати так, що це не буде під контролем, наприклад, української влади. Можливо, це буде, наприклад, під контролем О Б С Є. Тобто є такі теж думки і ідеї. Але однозначно е, є те, що організувати голосування за кордоном є дуже важливим і дуже проблемним. Між іншим, пам'ятаєте вибори в Молдові, де все перевернуло фактично голосування молдаван за кордоном. Саме вони привели до перемоги Санду, яка всередині Молдови вибори програла. Тому так чи інакше закордонні українці будуть дуже сильно впливати на результат виборів. Тобто це, знову ж таки, не може відбутися в якийсь коротко, короткий строк, і розуміємо, що для цього буде потрібно ще більше часу. Отже, якщо ми складемо з вами це все вкупу, то у нас е, вийде приблизно така ситуація, що з моменту підписання перемир'я це десь порядка дев'яти місяців або мінімальний строк е, шість місяців після того, як пройде певний період, наприклад, три місяці після перемир'я. Тобто шість-дев'ять місяців – це, ну, мінімальний термін, який можна очікувати від моменту, коли щось буде підписано, а зараз про це мова не йде. Потенційно ситуація виглядає таким чином, Є невеликий шанс, що справжні переговори розпочнуться цієї осені, і, можливо, якийсь документ буде підписаний до кінця цього року. Я особисто в це не вірю. Я вважаю, що е, справжній документ і переговори розпочнуться тільки в двадцять шостому році. І щось підписане, можливо, буде тільки десь на початку весни. А це означає, що в кращому випадку вибори будуть у нас восени двадцять шостого року. Тому е, ось коротко відповідь на питання, а коли ж все-таки будуть ці вибори. І незважаючи на те, хто що там говорить, тримайте в голові ось цю реальність, бо це саме реальність, з якою стикнеться любий бажаючий їх провести. Тепер поговоримо про інше питання. Чому ж насправді е, ми постійно чуємо це питання? Чому от в нас воно взагалі виникає? Хоча насправді ситуація на фронті не є такою хорошою, ситуація в світі теж не є хорошою, і ніщо нам не віщує аж такого швидкого закінчення війни. Я про це, до речі, писав у своєму прогнозі, що, на жаль, цей рік не стане роком завершення війни. Це дуже просто. Зараз у нас існує дві категорії політиків, які стимулюють це питання. Перше – це наші старі, ображені і відомі політики, які дуже хочуть повернутися до влади. Ну, топами з них є Юлія Тимошенко та Петро Порошенко. Їм необхідно говорити про те, що вибори будуть вже скоро, для того, щоб не розгубити свою команду. В такий спосіб вони просто тримають своїх людей разом. Якщо вони не будуть цього говорити, то люди, зрозуміло, будуть шукати собі якихось інших альтернатив і не будуть згуртовані навколо них. Особливу роль тут відіграє Юлія Тимошенко, яка прям купляє дуже багато реклами кругом, щоб розповісти всім, що ось скоро будуть вибори. Інакше вона просто втратить свою команду, хоча, знову ж таки, шанси її кудись потрапити нам зрозумілі. Як казав один мій знайомий, каже, я спробував собі уявити, що раптом Юлія Тимошенко стала президентом і почала реформи, і почав голосно сміятись. Я думаю, більшість з нас роблять так само. Друга категорія політиків – це представники влади, які не задіяні у війні. Відповідно, їм скучно, і вони шукають собі заняття. І одним із таких занять є говорити про те, що е, треба готуватись до виборів для того, щоб переобратися, для того, щоб не дати прийти до влади іншим. Це абсолютно самоініціатива цих людей. Вони ходять, намагаються організувати якісь зустрічі, якісь наради, вони пишуть якісь документи, комусь їх відправляють. Поки що на самому верху ніяких серйозних розмов і підходів на цю тему немає. І, в принципі, я думаю, що найближчим часом і не буде. Що не заважає цим людям продовжувати робити так, як вони роблять. Тепер на завершення я би все-таки хотів обговорити ще один імовірний варіант. Зараз імовірність цього варіанту є досить низькою, але тим не менше теж є. Це так звані формальні або технічні вибори. У цьому році дійсно постало було це питання. На початку року, коли прийшов Трамп, у нашої влади було хвилювання з приводу того, чи не підтримає він позицію Путіна щодо того, що влада наша нелегітимна, бо не було виборів. І ну, ситуація дійсно була складною, оскільки якщо б Трамп дійсно сказав, що так, неможливі переговори без виборів в Україні, то це би ставило в нас в якусь таку дуже незручну ситуацію. І розглядався варіант так званих формальних або технічних виборів. Тобто це вибори, які проводяться дуже умовно, і вони проводяться на термін військового часу. Тобто, поки в Україні війна, ми проводимо якісь вибори, хто зміг проголосувати, той проголосував, хто не зміг, ну, не проголосував. Але суть цих виборів була би в тому, щоб просто був би переобраний чинний президент, а вже після завершення війни відбулись би повноцінні вибори. Такий варіант десь трошки умовно розглядалося, але Путін в перших розмовах з Трампом не піднімав питання нелегітимності Зеленського. Відповідно, Трамп вирішив, що це питання більше є неактуальним, і е, ми теж перестали боятися цього питання. Тому, коли Путін кілька тижнів назад сказав, що влада в нас нелегітимна, то Трамп розлютився, оскільки первинно е, ну, цього питання не було. А зрозуміло, що раз він піднімає це питання, то рух до перемир'я, до якого так прагне Трамп, щоб встигнути ще отримати Нобелівську премію миру у цьому році, зрозуміло, що така позиція Путіна це все відстрочує. Тому Трамп розлютився. Але тим не менше Трамп підтвердив, що вважає нашу владу легітимною, і відповідно на зустріч Путіну в питанні того, що ми не можемо щось підписувати, він не піде. Тому я вважаю, що потреби в таких оцих формальних чи технічних виборах уже немає. Буде просто вже питання в цілому, чи буде досягнуто якесь перемир'я. Тому, друзі, ось так. На жаль, поки що ми живемо в цій складній реальності. Вона обов'язково зміниться, тому що єдине, що мають всі війни спільного, вони завжди закінчуються. І я переконаний, що це відбудеться ближче до наступного року. Бережіть себе, бережіть свої нерви, вони нам ще всім дуже знадобляться.